Всім привіт! І сьогодні у нас буде розпаковочка паперових сюрпризів. І я для вас зробила, як завжди, новиночку. Ну, вона маленька поки що, але завтра вже буде велика. Новинка, як ви вже могли зрозуміти, називається Табалапки. Ось така синя і ось така червона. Так, давайте сьогодні вибирати всі сині пакетики. Ну, через камеру зелене передається, але тут сині. Я для нас новий зробила. Вже гарний. Ну, гарніший. Беремо сьогодні оцю синю лапку з колекції 30 пакетиків. Ми беремо два найсиніші. Це у нас буде оцей і, ну, точно оцей, бо тут більше немає таких синіх. Є отут крапельки і ще в парасольці. Так. З нашої минулої новинки. О, до речі, ви побачили, в мене новий фон. Так. Ну, тут такого синього аж нема. Ну, я думаю, що оцей підійде. Так, далі ми закінчуємо колекцію Fidget Board. Супермаркет. Так. Я закриваю очі. У, блискітки, нам червоний пакетик попався. Лишипимо трошки ті блискітки, щоб було гарно. Так, і зараз я пропоную нам розпакувати наш fidget board. Ось він. Ми його сьогодні закінчуємо. Він дуже класний. Це все посунемо, наші каталоги. А пакетики я сюди ближче присуну. О. Наш fidget board. Нам сьогодні на розпаковку оцей пакетик. Він мені подобається, тому я його краще ножницями розтражу, щоб так сильно не псувати. Бо він може, ну, порватися.
Коли ми його будемо відкривати. І я закриваю очі. Клас, нам тут попалося таке Орео. Ну, не дуже класно сквішить, але я зараз вам покажу його. Ось Орео. Ну, можете порівнювати. Я старалася намалювати їх, ну, схожими. Ну, так що ви можете оцінювати. Бо, наприклад, мені дуже подобається ця колекція Fidget Board. Я для неї, може, зроблю навіть другий для нас Fidget Board. Я, певно, зроблю ще Fidget Board номер 2. Зараз я приклею наше Орео. Так. Ну, може, сюди. А ні, давайте його сюди наклеїмо. І у нас вийшов ось такий fidget board. Тут такий у нас сквіш ведмедик. Тут така синьо-жовта лапка. І ще тут в нас є оцей маркер, але він відпав. О, тепер наш fidget board вже точно готовий і дуже гарний. Тут Орео, лапка і маркер. Мені дуже подобається цей fidget board. Я думаю, що вам також. Але я думаю, що ви задумалися, що це може бути за така дивна папочка, а це наші використані пакетики. В кінці відео я їх вам, якщо ще лишиться час, то я їх вам покажу. Так. Беремо наші каталоги. Почнемо з старого. Тут у нас колекція 30 пакетиків. Наша сторіночка. І ми відкриваємо сьогодні, як завжди, два ось такі пакетики. Давайте спочатку відкриємо оцей, вони двоє з насічками. О, тут дуже класно спрацювала вона. Тут дощик намальований і парасолька. А всередині глобус. До речі, я його не сама малювала і не роздруковувала. Можете подумати, як я його робила.
Так, зараз я його за кадром відклею. Ось зараз ми його приклеїмо сюди. Давайте. І наш другий ось такий загадковий пакет. Мені завжди цікаво, що в них. Ця насічка хоч раз мені спрацює. О, спрацювала, хоч трохи. Хоч наполовину <laughs> спрацювала вона. Так, і тут нам попадається ось такий фотоапарат. Ну, синій пакетик і синій фотоапарат. Все дуже легко відгадується. Так. Далі в нас колекція в цьому каталозі. Далі у нас колекція, далі у нас колекція. Ми багато колекцій позакінчували. Далі у нас колекція. Я забула, яка у нас далі колекція. Далі у нас колекція супермаркет. Вистригаю наш пакетик. І тут нам попалося ось таке морозиво. Давайте його зразу наклеїмо. Але який цей номер? Це номер 3. Номер 3. Йой, тут не поміститься три номери. Я за великі сюрпризи зробила. Ну, буде менше пакетиків, значить. Так. Ну, як не міститься, то не міститься. Я нічого не пороблю. Зараз я його відклею. Трохи важко відклеїться. Так. Скільки воно у нас займе? Ага, всі три місця зайняло. І відмітимо його в нашому списку. Я за кадром відмічу. Так, я вже відмітила наше морозиво. Так, і далі у нас колекції в цьому каталозі нема. Лишився наш інший каталог. Наш новенький каталог. Вже можна поставити і цей кубик. Відкриваємо його. І перша в ньому колекція — це бантики. Я тут вже хочу відкрити ножницями, бо, ну, мені ці пакетики подобаються.
Хоч вони легко робились, але вони мені сильно подобаються. Так, що нам тут попалось? Тут нам попався зелено-жовто-салатовий бантик. Давайте його наклеїмо. Ну, тут буде жовтіший. Давайте його наклеїмо на зелений оцей або. Ну, давайте сюди. Все ж таки. І наша новиночка. Переходимо до нашої новиночки. Це для сюрпризів сторіночка. І це для сюрпризів. А це для наших пакетиків. Ось такого червоного і синього. Нам синій пакетик, і це пакетики, як ви вже могли зрозуміти, в вигляді наклейок. Я маю новий папір, оцей, що клеїться. Зараз наклею його, цю лапку. Він, до речі, класно клеїться. Ну, дуже гарний пакетик. Ну, дуже гарні пакетики тут і лапки самі також дуже гарні. Відкриємо нашу лапку. Так. І тут нам попалася ось така дуже класна лапка. У мене також така лапка є. Вона маленька, але ще тут відлетіли оті подушечки. Ну, прикольно. Це моя, до речі, перша лапка. Якщо хочете подивитися відеоогляд всіх табалапок, то переходьте на мій канал. Отут нижче. Так. Давайте ось так наклеїмо. Мені дуже подобається ця колекція. І взагалі цей каталог. Так, а я вам хочу сказати, що ви підписалися на канал, поставили лайк цьому відео. А ми будемо оглядати ці пакетики. Так, перший пакетик це з фіджетборда, це із цікавою насічкою. Так, далі давайте з кінця. Тут у нас один пакетик з Back to School, з 30 пакетиків колекції косметика. Швиденько це ось цей фіджетборд.
Ой, це з Bubble Tea 30 пакетиків, це також 30 пакетиків, і це з супермаркет. Так, далі у нас також пакетик з косметики. Далі у нас колекція Капібара. Оцей синьо-жовтий пакетик. Також з капібари. Косметика. Далі в нас Fidget Board. 30 пакетиків. Це я вже показувала. Так, далі в нас косметика. Далі в нас наш адвент-календар. І далі, далі, далі. Світ у пластирі. 30 пакетиків. My Melody, але ця колекція по-правильному називається Sanrio. Пластирі. Далі в нас обгортки від цукерок. Це так приємно всі ті колекції згадати пластирі. Прикраси на телефон. Адвент-календар. Санріо. 30 пакетиків. Це дуже скоро. Малюнки по кольорам. Далі в нас прикраси на телефон. Прикраси на телефон. І я думаю вже закінчувати відео. Все покажу в наступному. І це було все. Всім па-па.